Знову урок математики. Знову ми з вами продовжуємо вчити час. І сьогодні ми нарешті пригадаємо наступну одиницю часу – місяць. Але для початку давайте повторимо усний рахунок. Повторимо числа першого десятку. Приготуйся. Молодці. Дуже добре. Подивись уважно на числа і назви число попереднє до 5. Давай перевіримо. Попереднє до 5 – 4, звичайно. Розумничка. Ще раз. Давай знайдемо число попереднє до 2. Яке число стоїть перед 2? Звичайно, 1. А зараз давай з тобою знайдемо і назвемо число наступне за 7. Наступне за 7 у нас число, правильно, 8. І нарешті, яке число сховалось між 4 і 6? Між 4 і 6 сховалось число 5. Чудово! А зараз давай пригадаємо наступні десятки. Ми вже з тобою рахували і називали числа першого, другого, третього, четвертого і навіть п'ятого десятку. А зараз назвемо числа шостого десятку. Приготуйся. Числа шостого десятку починаються з 5 десятків та одиничок. 51, 52, далі рахуй самостійно.
60. Молодець! Переходимо до чисел сьомого десятку. Знов наші хитрі м'ячики сховали від нас числа. Давай спробуємо знайти і назвати всі числа сьомого десятку. 61. А яке наступне? 62. А наступне? Перевіримо. Який хитрий м'ячик. Дивись, він нам відкрив ще раз наступне число. 64. І ніяк не хоче відкрити число, яке сховалось між 62 і 64. Так, 63. Давай перевіримо. Звичайно, 63. Отже, 63, 64, далі. А за 68 яке наступне число? Так, 69. І наступний десяток за шостим десятком іде 77-й десяток. Молодці! А зараз порахуємо усно. Приготуй свої пальчики для дорахування. Сьогодні ми будемо додавати 3. Приготував? Починаємо. 0 додати 3. 3, правильно. 2 додати 3. 5. Молодці. 3 додати 3. Перевіримо. 6. 4 додати 3. Перевіримо. 5 додати 3. Перевіряємо нашу відповідь. 8. 6 додати 3. 9. 7 додати 3. Перевіримо. Чудово. 8 додати 3.
11. 9 додати 3. Давай перевіримо відповідь. І нарешті 10 додати 3. 13. Чудово! Всі молодці! А зараз нам з тобою знадобляться ручка і зошит. Трошки пригадаємо, як правильно рахувати гроші. Подивись уважно на екран. Скільки монет з'явилось на екрані? Так, а який номінал у цих монет? 10 копійок. Порахуй, будь ласка, скільки грошей на екрані. Запиши в зошит приклад. Коли ми рахуємо, скільки всього, ми використовуємо додавання, пам'ятаєш? Тож запиши приклад в зошит, а поки ти пишеш, постав відео на паузу і порахуй, скільки всього копійок у нас на екрані. А коли ти виконаєш завдання, продовжи перегляд, ми перевіримо відповідь. Тож давай перевіримо відповідь. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10. 4 монетки по 10 копійок ми маємо 4 рази додати 10. А 4 рази по 10 – це, звичайно, це 40. І обов'язково дописуємо одиниці. 40 копійок. Тож у нас зараз на екрані 40 копійок. Давай ще раз порахуємо гроші. Так. Які гроші у нас з'явились на екрані? Не забувай одинички вимірювання. 10 гривень і 5 гривень. Скільки всього грошей? Постав відео на паузу, склади і запиши приклад. Порахуй його, запиши відповідь, а потім перевіримо твою відповідь, продовживши перегляд. Давай перевіримо, чи правильно ви склали і записали приклад. Щоб дізнатися, скільки всього грошей, нам треба до 10 гривень додати 5 гривень. Ми отримаємо 10 додати 5 – 15 гривень. Молодці! Ну а зараз трошки відпочинемо і наберемося сил до наступної частини уроку. Приготувались?
А ми продовжуємо. Давай пригадаємо, що наша планета Земля обертається навколо своєї осі, тобто сама навколо себе. Цей оберт наша планета робить за 24 години або добу. На боці планети, який повернутий до сонечка, буде день, а на іншому протилежному боці, який повернутий, відвернутий навпаки від сонечка, буде ніч. Але повний оберт навколо себе планета робить за 24 години, які ми називаємо доба. У доби є своя назва. Давай пригадаємо назви доби. Перший день – це понеділок. Далі вівторок. А наступний день назвеш? Середа. Далі. Так, четвер. За четвергом завжди йде п'ятниця. За п'ятницею субота. І за суботою неділя. Молодці. Скільки всього днів ми з тобою назвали? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 7 днів. Ми назвали 7 днів або 7 діб. А ти пам'ятаєш, як ми називаємо 7 діб одним словом? Давай пригадаємо. 7 діб – це один тиждень. Саме з тижнем ми познайомилися на минулому уроці, так? Давай запам'ятаємо, добре запам'ятаємо, що тижні теж складаються в наступну одиничку виміру часу. Приблизно 4 тижні, деколи більше, але приблизно 4 тижні – це один місяць. 4 тижні – це один місяць. Запам'ятаємо це. А що ж таке місяць? Що він вимірює? Давай придивимося уважно на малюночок. Ми добре знаємо, що наша планета обертається сама навколо себе або навколо своєї осі. Так, наче вона танцює зараз, правда ж? Але у нашої планети є супутник. Маленька планета, яка завжди поруч, і ми її бачимо щоночі на небі. Це місяць. Місяць – супутник планети Земля. Він знаходиться поруч з планетою. І також, як і наша планета Земля, обертається навколо себе самого. Ось він у нас на малюночку обертається такий сіренький. Але крім того, що місяць обертається сам навколо себе, танцюючи з нашою планетою, він ще обертається навколо нашої планети. Ось так. Один оберт місяця навколо нашої планети ми і називаємо часовим відрізком місяць. Рівно за місяць. Місяць на небі обертається навколо нашої планети. Тож час місяць – це час, за який планета Місяць робить повний оберт навколо планети Земля. Приблизно 4 тижні складається в місяць, але й у кожного місяця бувають свої назви. Ми їх знаємо, тож давай пригадаємо. Готовий?
Березень. Перший місяць, який ми пригадаємо, це місяць березень. Ми знаємо, що в березні природа прокидається після зимового сну, і першими в березні прокидаються берізки. Саме тому березень так і починає і називається. За березнем наступає квітень. Так, у квітні розквітають плодові дерева, розквітають садові квіти, перші лугові квіти. За квітнем наступає травень. Місяць травень виділяється буянням трав. Розквітають всі трав'янисті рослинки. Трави стають найпишніші. Березень, квітень і травень. Скільки місяців ми назвали? Давай порахуємо. 1, 2, 3. 3 місяці об'єднуються ще в одну одиницю часу – пору року. Березень, квітень і травень – це яка пора року? Так, це весна. Чудово! Давай поговоримо про наступну пору року, але для початку назвемо її місяці. Перший місяць наступної пори року – червень. Червень відомий нам тим, що в ньому з'являються перші червоні ягідки. Полунички, черешенка, вишеньки. За червнем приходить наступний місяць. Другий – липень. Пригадаєш, чому липень так називається? Так, липень – найспекотніший місяць. В ньому дуже спекотно. Так і хочеться сховатися від спеки. І від цієї спеки все до нас так і липне. Ну а за липнем де наступний місяць? Третій – серпень. Серпень місяць назвали так тому, що саме в серпні починались жнива, починався збір врожаю хлібу. А збирали хліб в давнину спеціальним засобом – серпом, спеціальним заокругленим ножем, який називався серп. Тому й місяць серпень. Червень, липень, серпень. Яка це пора року? Найспекотніша і найжаданіша пора року – літо, звичайно.
А ми йдемо далі. Закінчується літо, приходить наступні 3 місяці і наступна пора року. Давай пригадаємо. Перший місяць. В цей місяць ми з вами завжди зустрічаємося після канікул. Вересень. Вересень має свою назву від того, що саме в вересні, восени, квітне єдина травичка – вереск. На відміну від всіх трав, які квітнуть навесні, вереск квітне восени, саме у вересні. За вереснем приходить другий місяць. Так, жовтень, молодці. Місяць жовтень нам відомий тим, що листя жовтіє. І нарешті третій місяць – листопад. А ми знаємо, що в листопаді пожовтіле листя так опадає. Починається справжній листопад. Вересень, жовтень, листопад. Як ми називаємо цю пору року? Осінь. Правильно, це осінь. Ну і нарешті ще одна пора року і ще 3 місяці. Перший місяць – грудень. Перший місяць пори року, але останній місяць року. Цей місяць завершує рік, і нам він відомий тим, що в останній день грудня ми прощаємося із старим роком і зустрічаємо новий. За груднем приходить другий місяць, наступний місяць – січень. Він вирізняється снігопадами, сніг летить дуже сильно, завірюха січе все навкруги. За січнем наступний місяць, третій місяць – лютий, найлютіший місяць з холодними морозами. Грудень, січень, лютий. Яка це пора року? Так, це зима. Сніжна зима. Чудово! Ми з тобою сьогодні познайомилися з новими одиничками виміру часу, але давай пригадаємо, що 7 діб – це один тиждень, правильно. 4 тижні, або трошки більше, складаються в нову одиничку часу – місяць.
А от місяці, кожні 3 місяці складаються в пору року. Яка зараз пора року, пам'ятаєш? Так, зараз весна. Ну, а отак непомітно ми з тобою добігли кінця, наш урок закінчується. Я тобі дякую за твою увагу і старанність і прощаюся до наступного уроку. Всього найкращого!